В Україні з'явиться третій комунальний платіж за газ. Ми бідкались, що нам дві платіжки це було багато, але, бачите, влада вирішила так, що небагато. Давайте буде у вас ще одна платіжка. Я вже розказувала про це зовсім недавно, але давайте зараз трошечки більш подробно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі ЗнайUA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні з'явиться третій комунальний платіж за газ. Споживачам потрібно буде оплачувати не лише за саме блакитне паливо, це одна платіжка, його доставку, друга платіжка, але й буде третя платіжка за утримання внутрішньобудинкових мереж. Що воно таке? Дивіться, є труба газова. Вона їде до будинку і в будинку вже сам газопровід. Дивіться, ось до будинку це рахується, що буде за це відповідати одна служба, яка, в принципі, за все це відповідає. І тільки труба заходить в будинок, це вже рахується як внутрішньобудинкове. Тобто вже ніяка служба за це не відповідає. Якщо щось трапилося всередині в будинку з тією газовою трубою, за це вже будуть відповідати мешканці, які мешкають в цьому будинку. Що для цього потрібно? Для цього потрібно підписати договір із сертифікованою організацією і вносити плату. Як повідомило видання «ГазПравда», законодавство дозволяє обирати організацію, яка згідно з договором на платній основі буде проводити ось ці роботи <clears throat> з обслуговування внутрішньобудинкових мереж. І це можуть бути місцеві облгази, якісь там інші організації, які не були відповідних дозволів. Але я думаю, що далеко не у всіх є ці дозволи. І тут знову хтось дуже добре заробить, бо щось мені так здається, що той же облгаз, він і раніше ось цією трубою опікувався, назвемо це так, і до будинку, і всередині будинку, а зараз буде те ж саме робити, тільки за гроші. Наголошено, що в чинному законодавстві є застереження, що при незабезпеченні технічного обслуговування і поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж в багатоквартирному будинку розподіл газу припиняється. Цікаво, так? Тобто виходить так, що якщо ви не згодні з цим і не будете ось все це робити, ну, будемо простими словами казати, за гроші обслуговувати те, що раніше обслуговували без грошей, то вам просто не будуть постачати газ у ваш будинок. От і все.
Проте до закінчення реформування нормативно-правової бази в зазначеній галузі припинення газопостачання облгазами може бути лише через незаключення договорів на ТО можна вважати маніпулятивним. Тобто такі дії порушують права мешканців. Тобто ви повинні розуміти, що тут ніхто нікого не може примушувати, але з іншого боку, якщо ви цього не зробите, вам просто не будуть постачати газ. Ну, все це зараз на такому, на все це тільки запроваджують і так далі. Тобто, я думаю, що далі буде. Знаєте, ото як пишуть у фільмах, далі буде. <clears throat> Тому, я думаю, вони ще видадуть таку базу, що ми будемо в шоці. Дивіться, після впровадження третього платежу, як повідомляється за газ, фахівці повинні щороку перевіряти газопроводи і наявність вільного доступу до них, тобто стан кріплення, фарбування газопроводу, наявність футлярів в місцях прокладки через зовнішні і внутрішні конструкції, стан ущільнення міжтрубного простору, тобто вони повинні очищати його від бруду і при необхідності відновлювати. І ось раз на півроку у багатоквартирних будинках до початку і після закінчення опалювального сезону ось проводиться ця перевірка на герметичність з'єднання газопроводів із газовим обладнанням. І процедуру здійснюють приладовим методом або мильною емульсією і усувають виявлені витоки газу. От я ні разу щось не пригадаю. Ось, ну, тут в Києві, де ми живемо, тут все на електриці. Але у мами там, в Бучі, де мама живе, там в неї є газ. І ось скільки мама там мешкає, чесно, я ні разу не пам'ятаю, щоб приходили представники облгазу і щось там робили. Ось якоюсь там емульсією, якимось там приладовим методом щось чистили, щось там прочищали. Раз на півроку пишуть, що ось в багатоквартирних будинках це потрібно робити. Я не пам'ятаю, щоб це взагалі хтось робив. От чесно не пам'ятаю. Тобто виходить так, що раніше це не робили, хоча це потрібно було робити, з їх слів, правильно, як виходить. А тепер це треба робити. І якщо не зробите цього, ми вам просто не будемо постачати газ. Тобто, виявляється, якось так. Розумієте? Ну, я не знаю, як це коментувати, чесно. Просто я бачу у всьому цьому, що просто хтось захотів знову собі заробити. От і все. Це як було з доставкою газу. Це знову просто роблять гроші ось так просто з повітря. Також пишуть, що щороку необхідно перевіряти працездатність запірних пристроїв на газопроводах. Їх очищують від залишків мастила і корозії. І не рідше одного разу на рік проводиться технічний огляд газового обладнання відповідно до рекомендацій і вимог заводів-виробників.
Тобто так, знаєте, засуєтілись, да, назвемо це так. Чому? Тому що потрібні гроші. Раніше це теж потрібно було робити. Ну, я думаю, що треба якось чистити, перевіряти. Ну, мабуть, це справді потрібно. Але раніше цього ніхто не робив, бо це було безкоштовно. А тепер давайте будемо робити, але платіть за це, будь ласка. Ну, ось якось так. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.